Це старший корпус на Молодіжній тридцять три. Ось у нас, бачите, якщо ви тут не були на екскурсії, то можете от хоч трошки подивитися, глянути на стінах картини. Ось. Це коридор першого поверху. І можемо починати. То я починала свій педагогічний шлях в академічному ліцеї при Херсонському державному університеті. Звідти плавно прийшла, перейшла в сам університет працювати, захистила кандидатську дисертацію і десять років працювала в університеті. Тобто там велике, велику увагу приділяєш науковим роботам, науковій роботі зі студентами. А потім вже прийшла в школу гуманітарної праці, працюю вчителем, але так само займаюся науковою роботою, оскільки пишу мани з учнями нашої школи. Канікули не можна не любити, бо можна перепочити і зайнятися іншою якоюсь діяльністю. Хоча все одно вона завжди стосується школи. Сучасний світ, сучасні технології дають нам уйму різноманітних можливостей працювати цікаво з дітьми. І, ну, зокрема, на моїх уроках ми досить часто використовуємо в Zoom інструмент олівця, тобто я можу малювати на екрані, і діти так само підкреслюють речення, щось підписують, надписують. Потім ми використовуємо активну функцію білої дошки. І на дошці ми малюємо з дітьми щось, і, ну, це на початку уроку так, для настрою. І потім працюємо над темою уроку. Туди можна все і записувати, і малювати, і схеми вставляти, і таблиці, і все, що хочеш. Крім того, багато онлайнових тестів або інших видів робіт. Причому є тести, в яких результати одразу видаються на екран, і учні виконують, і одразу на екрані бачать, як вони виконують, де в них правильно, де в них неправильно. Е, є веб-квести, теж, і веб-квести ми теж виконуємо. Бувають такі форми роботи, от як нещодавно під час Дня дивовижних знань, інтер-, інтегрований урок, бінарний урок у нас був українська мова і англійська мова. Ми вчили інфінітиви. Так що використовуємо все, що можна, оскільки нам теж хочеться, щоб було цікаво. Туристи зупинилися відпочити, чудово. А тепер інфінітив підкресліть як член речення.
Відпочити, треба під-, е, тепер уже олівчик треба взяти і олівчиком підкреслити, що це буде. Теж хочу сподіватися, що я саме успішна вчителька. Важко було, безперечно, і завжди в будь-якій професії буде важко е, досягти якихось вершин. Не буває легких професій, правда, жодної. Кого б я не знала, у мене ніхто з, з моїх знайомих, хто досяг певних вершин, певної професійності, професій, високого професійного рівня, ніхто не скаже, що було легко. Завжди треба багато-багато праці, багато працювати, мало спати, мало витрачати часу на себе і багато витрачати часу на досягнення цього рівня. Багато читати, читати матеріалу саме такого, який стосується вашої професії. Якщо це вчитель, багато статей, багато підручників, посібників, методичних розробок, чужих уроків, щоб потім з них почерпнути щось для себе. Багато-багато роботи.
Ш Г П – це місце сили, сили інтелекту та наукової творчості. І цього навчального року ми з вами разом вкотре засвідчимо, що справжня снага двадцять першого століття в силі розуму.